Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз на тиждень з дев'ять... Ой, з тринадцятого, з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Три варіанти, перший, другий, третій, три різних колоди. Можете загадувати по номеру варіанту, по колоді. Будемо дивитися, як завжди, ваш настрій, особисте життя, кар'єру, роботу, навчання, фінанси і пораду. Обирайте, кому потрібен час, ставте на паузу. Хто оприділився, тайм-коди в описі. Так, я буду розпочинати з першої колоди, з одиничок. Ви вибрали арт нова, дуже така до класики подібна колода. Дивимося, що у вас чекає з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Так, ваш настрій. Що карти покажуть? Туз жезлів – це активний настрій, це чимось ви загоріли, щось вам хочеться, ви чогось бажаєте, ви йдете за якоюсь своєю ідеєю. Да? Це чоловіча карта, вона показує, ну, так, є ідея і є напор. Ну, зараз глянемо, де це програється. Так, особисте життя. Ну, навряд чи, да, в особистому житті, тому що тут у нас жриця, вона показує навпаки якусь таку, не те, що віддаленість, ну, небажання от на особисте життя зараз сильно звертати свою увагу, да? Десь у вас в інше місце тягне. Особисте життя на такій міні-паузі знаходиться. Хто в пошуку, по жриці, ну, навряд чи ви знайдете когось на цьому тижні, хто хоче з кимось познайомитись. Да? Жриця, вона і як пораду зразу каже, що треба зачекати. Якщо це у вас стосунки, да, то карта каже, якось їх треба на цьому тижні, ну не те, що теж там на паузу поставити, ну просто не ставити їх на перше місце. Да. Можливо, якась відстань у вас буде програватись, дорога може бути, да. От ніби немає можливості, бажання, да, для розвитку особистого життя на цьому тижні. Це не, не добре, не погано. От на якійсь такій міні-паузі стоїть особисте життя. От ви на щось інше свою енергію тратите, тому що по е, тузу жезлів енергія у вас є так точно. Зараз глянемо, направите ви її в кар'єру, роботу.
Король Пентаклів, да, ну король Пентаклів показує високі якісь досягнення. Ви чогось тут досягаєте, ви ростете, можливо, хто там в пошуку був роботи, да, на цьому тижні ви виходите на роботу, і вся ваша увага націлена якраз таки сюди. Король Пентаклів показує от якусь величину, висоту, взаємодію, можливо, з таким мужчиною, королем Пентаклів, з керівником, з бізнес-партнером. Зараз ми трошечки уточнимо. Що є, чого нема, запитую я в карті. Що є в карті король Пентаклів, у нас тут є паж мечів. Оце якась рішучість, це бажання росту. От я хочу щось міняти, я хочу рости, там, вийти на цю роботу, розвиватись, показати себе керівнику, там, не знаю, нових клієнтів залучити і так далі. Чого нема десятки мечів, нема розчарування, нема паузи. Да? От якраз енергія у вас буде тратитись на е, кар'єру і роботу, на, і на навчання, кому актуально. Фінанси. Що покажуть карти вам на фінанси? Двійка мечів. Ось такі двойственні карти. Якийсь вибір треба зробити по двійці мечів. Там, наприклад, хочеться щось купити, але гроші треба притримати, ви їх притримуєте. Для вас це трошки складно. Почекати, до прикладу, да? Ви тільки вийшли на роботу, вже пробуєте себе, але треба чекати, поки першу зарплату отримаєте, і вам складно. Про що у нас тут двійка мечів? От ніби вам треба ще зачекати перед, наприклад, якоюсь великою покупкою, бо ви там заплатили якийсь задаток, да? Потім буде остальне. Ви отримали аванс, а вам треба більше. Да? От подивіться мечі в даній ситуації, я не скажу, що грошей не буде. Я скажу, що ви просто їх для чогось притримуєте. Або ви більше хочете, або, ну, не знаю, на щось вам треба. Ось так. Ну, давайте пораду для вас. Дев'ятка пентаклів. Ну, теж така карта, вона неспішна. Да? У вас такий тиждень взагалі неспішний. Всередині вогонь горить, ви, у вас є якесь бажання, але всі карти такі повільні. Вони кажуть, що треба вам м, заспокоїтись на цьому тижні. І як порада дев'ятка пентаклів, да, збирайте на щось гроші, займайтесь своєю самооцінкою, добре розподіляйте час. Якщо у вас тут випадає можливість відпочити, значить відпочиньте. Якщо ви м, вийшли на роботу і треба почекати, да, більших якихось грошей. Почекайте, не підганяйте цього тижня взагалі, да, своє життя. Все буде в свій час. Дев'ятка пентаклів показує, що результати, плоди ваших старань сто відсотків будуть. Просто треба зачекати. Ось такий тиждень для вас. Одинички, да, спокійний тиждень. Такий. Пишіть потім, вертайтеся, як програли. Взагалі пишіть свої коментарі, ставте реакції, а я переходжу до другого варіанту. Хто обрав, таке в мене новеньке таро, мені дуже воно подобається. Лабіринти міста. Сучасне таке вже таро. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Дивимося. Ваш настрій на наступному тижні. Ого, карта диявола. Це якась спокуса. Тут, знаєте, ми подивимося зараз, як програється. Або ви на когось давите, ви когось спокушаєте, вам щось дуже сильно хочеться, не втерпеш, да? Це ваші внутрішні такі демони. Чи хтось вас так спокушає на якісь неправильні поступки. По дияволу, по дияволу завжди неправильно. Це коли щось дуже сильно хочеться, ще зарано, да, а, а ви спішите, щось робите, потім жалієте. Це така спокуса, про яку пожалієш. Зараз глянемо особисте життя, що тут карти покажуть, чи не тут у нас дьявол програється. Король пентаклів. Ну, це взаємодія з якимось мужчиною, серйозним, можливо, бізнесменом, дорослим, відповідальним. Знайомство, бо ваш мужчина такі матиме якості на цьому тижні. Стабільна якась ситуація, це не особисте е, життя, карти мені показують. Диявол в особистому житті не програється. Ви, якщо з кимось познайомитесь на цьому тижні, ем, то це буде відповідальна людина е, з таким замахом, да, на якесь таке велике майбутнє. Будуть сумніви вас брати, але е, людина відповідальна. Бо якщо ви вже в стосунках, да, то у вас тут по десятці пентаклів спокійно. Ви можете щось навіть якісь плани на майбутнє будувати, про щось розмовляти, примирятись, хто був там в якихось конфліктних ситуаціях. Ну, в особистому житті карти показують якийсь такий спокій, рівновагу. Явно диявол не там у нас. Так, кар'єра, робота, навчання, що тут? Шістка пентаклів. Тут ви комусь можете навіть допомагати по роботі, можете когось навчати, брати якихось помічників, взагалі перспектива хороша.
Ну, тут карти показують, що в когось може програватися, ну це явно не у всіх, да, але в когось може бути так, що вам щось треба на роботі таке зробити, що воно вас вже вимотало. Або, до прикладу, там завершити, та, там, доробити роботу і переходити на нову, в когось може бути там якісь, не знаю, щось ви там якийсь проект робите, да, ніяк не можете доробити, воно вже майже близько. Може, хтось вам буде допомагати, але у вас якийсь ніби такий етап, який от у вас м, вимучив уже на роботі, завершається по картам. І все в гроші уводить, знаєте, ніби м, ви ніби на цьому тижні не перескочите м, вище криші, да? Ну, от ви не зможете пригнути. У вас ніби все непогано, але от цей диявол, я їх совміщаю, да? І так виглядає, ніби ви дуже хочете якогось різкого по роботі, по фінансам, швидкого результату, але його немає. І ви прям, от як я казала, да, ви підганяєте це, цей час швидше, швидше, більше. Та коли ж уже воно там завершиться, це те, що я там роблю, або коли вже там до мене там відкрили перукарню, коли вже до мене там клієнти повалять невідомо скільки. Якісь от такі от нюанси. Але карти зразу тут кажуть, ну, вище голови ви тут не стрибнете, ну ніяк, всьому свій час. Фінанси для вас, двійка кубків, ну, можливо, гроші від партнера, можливо, допомога чиясь. Це завжди через когось двійка кубків. Хтось ваші гроші, ще чиїсь, да? Хтось вам платить, партнеру гроші дає. Ну, ще гроші такі, знаєте, як показано мені, от невеликі. Можливо, в партнера більше, у вас менше, да? Якщо ви не в парі, то у вас ще якісь невеликі гроші, вам хочеться більше. Знаєте, ніби от у вас цей такий черв'ячок на цьому тижні буде е, мучити, е, що хочеться вже більшого, швидше, м, якогось розвитку, підпихнути події. Тут дуже непогані карти, але е, треба просто якось зачекати, зупинитись, збоку подивитись. Ось вже другий варіант показує такий неспішний тиждень. Мабуть, от такі от енергії не швидкі на наступному тижні у нас будуть. Порада для вас. Королева жезлів. Королева жезлів, да, в неї все буде. Якщо у вас тут якась боязнь, да, якщо ми оракульно читаємо цю карту перед якимись виступами, ви тут переживаєте, справитесь, не справитесь, то однозначно справитесь. І єдине, що вам тільки і може, да, трошки заважати, це страх. Тому що тут у королеви жезлів в неї все схвачено. Ну, в неї є ці знання, з якими вона має виступити, да, енергія ця в неї є.
Порада вірити в себе. Вірити в себе вам, не боятись нічого. Ну і не підганяти. Хай все йде своїм чередом. Цей, ця енергія вогню, вона вам буде допомагати. Ви зможете все, що захочете на цьому тижні. Тільки якщо це буде з розумом, без страху і без е, тиску. Ось так. Такий цікавий у вас тиждень. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, вертайтесь, потім пишіть, як програлось. Ставте реакції. А я переходжу до третього варіанту. Третя колода у нас відьмин сад, така от вона з природою вся, дуже красива. Всі колоди красиві, всі колоди такі любімі. Так, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, ваш настрій. Королева Пентаклів, впевнений в собі, спокійний, врівноважений. Королева Пентаклів є це Пентаклі, вона впевнена у завтрашньому дні. Вона така хазяйка, да, хазяйка взагалі того, що відбувається, дуже перегукується, ну, найбільше з усіх королев перегукується з картою імператриці, да, це відчуття собственного якогось достоинства, красоти навколо себе, всіх зібрати, така тепла енергія, любляча енергія. Зараз подивимося, де вона у вас програється. Ну і фінанси, може, вона означає, що ви будете задоволені своїм фінансовим становищем. Особисте життя для вас. <laughs> Дивіться, яка пара у нас співпала. Король Пентаклів і королева Пентаклів. І як вони лягли, да? Карти могли лягти ось так. І вони не дивляться один на одного. А вони лягли ось так. Це пара. От в особистому житті у вас все буде шикарно. Хто в пошуках, ви знайдете щедрого, красивого, розумного, впевненого в собі мужчину, якогось, можливо, навіть по королю Пентаклів, бізнесмена або з високою посадою. Ну і ви под стать, якщо ви жінка, да? Якщо ви чоловік, то теж, та, тут пара в нас сложилась теж всі. <laughs> Якщо ви вже давно в стосунках, то карти показують все стабільно. Можливо, якісь дорогі покупки, один одного, можливо, міняєтесь якимись подарунками, можливо, у вас річниця, да? Або щось купуєте в дім, там, ну, такі, такі покупки, які ви запам'ятаєте. Коштовні, навіть якщо вони недорогі, да? Але вони для вас коштовні. Шикарно, шикарна пара у нас співпала.
Дивимося кар'єру, роботу, навчання, що тут карти покажуть. <laughs> А тут король жезлів. Активний тиждень, багато людей навколо вас. Король жезлів показує те, що в роботі ви будете ем, яскравими, впевненими, якийсь прорив у вас може бути. Хто в пошуках, да, можете знайти по цій карті роботу однозначно. Можете взаємодіяти з таким ось королем жезлів, з харизматичним лідером, який за собою веде. Королі жезлів, якщо вони в якійсь компанії працюють, вони горять цією компанією, вона не їхня, але вони хочуть, щоб вона була лідером, да, бо в них такі лідерські якості. Бізнес може процвітати по цій карті. Як показано, що якась трошки буденність є, да, в, це, в цьому королі жезлів. Ну і шанс якийсь може випасти. Ну що тут? Ні, ну тут більше, більше про те, що е, є якийсь актив, але він такий м, буденний. Ви до нього привикли. Ну, хіба що тих, тих, хто в пошуку, не сильно привикли. Но теж ви м'яко будете вливатись в новий колектив, якщо от ви будете виходити на цьому тижні на нову роботу, або якщо будете в пошуках, ви можете знайти роботу, але це все буде м'яко. Тут карти показують, що на роботі йде розвиток, але він такий несумбурний. Несумбурний. Так, давайте дивитись далі. Фінанси ваші. Та <laughs> дивіться, що це робиться. Імператор, да? Все під контролем. Гроші є. Впевненість в завтрашньому дні. Якщо є якісь втрати, то ви знаєте, на що ви тратите, ви порахували, ви все організували. Ну тут може бути по цим картам якась ось у вас така покупка важлива, або ви там відкладаєте на неї. Щось коштовне, важливе для вас. Взагалі імператор показує, у мене все по плану, все під контролем, гроші, я їх там, не знаю, чи записую, чи просто розподіляю, я знаю, куди вони пішли, звідки вони прийшли, да, де їх брати, що з ними робити. Ось такий мегаконтроль. Ну, гроші точно будуть у вас. За фінанси на цьому тижні нема що хвилюватись. Ось так. Ну, давайте поради для вас. Трійка мечів, як порада, да, показує, що, що у вас при цьому всьому, да, може бути якісь переживання перед цим тижнем. Трійка мечів говорить про те, що не треба переживати. Якщо, от, наприклад, вам треба, не знаю, з кимось на цьому тижні взаємодіяти, там, до прикладу, керівник міняється, да?
Або там, не знаю, якась перевірка приїжджає, просто з колегами були якісь конфлікти, і ви переживаєте, як там, да? Як ми будемо. Трійка мечів – це, це різні думки, які пронизують серце, тяжко домовитись. Ну, як порада вона говорить, що не бійтесь, ви, ви себе більше накручуєте, ніж є насправді. Ви зможете зі всіма домовитись, зі всіма е, настроїти мости, і все у вас буде добре. Не переживати. От тиждень такий стабільний, от е, стабільно класний, да? І може вам заважати тільки якісь внутрішні переживання. Але вони, по трійці мечів вони пусті, нема там за що переживати. Ви себе можете, як порада, да, ця карта каже, що ви можете себе накручувати. Так що не накручуйте, у вас має бути все дуже добре. Ось такий тиждень. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції на відео, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!